Вінниччина є лідером серед областей України у багатьох сферах. Це, зокрема, реформування місцевого самоврядування, напрацювання збалансованої стратегії розвитку регіону до 2020 року, міжнародна співпраця та чимало інших ініціатив. Про це у своєму виступі перед представниками обласної ради старшокласників «Лідер» повідомив голова облради Сергій Татусяк. Запорука ефективної роботи у вищезгаданих та інших напрямах – співпраця з громадськими організаціями та молоддю, переконаний головний самоврядець Вінниччини.
Для мене є пріоритетом це робота громадських організацій за різними напрямками, спрямуваннями і особливо, що стосується молодіжного середовища. І дуже важливо, щоб якраз на цьому етапі ви для себе визначили пріоритети, які форми роботи суспільного буття, роботи різних сфер нашої життєдіяльності є пріоритетними. І я впевнений, що якщо ми з вами напрацюємо формат такої адаптації, пріоритетів, ви будете набагато успішніше.
На думку самих старшокласників, такі зустрічі надзвичайно ефективні для обох сторін, адже активна молодь вже готова долучатись до роботи над вирішенням нагальних проблем сьогодення.
Такі зустрічі є необхідними, звичайно, тому що коли ми спілкуємося з такими видатними людьми, це дає нам, звичайно, поштовх у майбутнє. Ми беремо з них приклад, ми прагнемо стати такими, як вони, в першу чергу. І це є дуже корисним, особливо для лідерів, оскільки в майбутньому ми всі плануємо досягти якогось певного успіху у житті і переймаємо їхній неоціненний досвід, отримуємо якісь корисні поради, оскільки ми молодь, за нами майбутнє нашої України, нашої батьківщини, тому ми будемо докладати усі зусилля для того, аби це майбутнє було щасливим та безхмарним для нас.
Свою допомогу старшокласникам запропонували Спілка молодіжних організацій Вінниччини та Студпарламент області. Вони розповіли про їхню діяльність, одним із напрямів якої є соціальні проекти.
Соціальний проект «Твої мрії» – це проект, в рамках якого ми допомагаємо дітям з малозабезпечених сімей. Ми намагаємося діток звозити в кінотеатр, відвести в музей, показати їм, як грають в боулінг і так далі. Тобто ми створюємо такий яскравий відпочинок, те, чого вони насправді не мають, бо за фактом того, що вони не мають можливості це собі дозволити.
Ці об'єднання активної молоді вже більше 3 років співпрацюють з владою, спільно реалізували чимало проєктів, а тому готові поділитись своїм досвідом.
Дуже хотілося б, щоб ви не втратили цей запал, який у вас є сьогодні, тому що за допомогою таких проєктів ми молодих людей підтягуємо в майбутньому до серйозних справ. Багато хто знаходить себе в цій роботі і потім часто влаштовується працювати в подібній сфері. Хтось вже буде підготовлений, можливо, працювати в різних органах державної влади.
Тож сторони обмінялись контактами, зробили пам'ятне фото та домовились про активізацію роботи у визначених напрямах.